В цьому році ми е, провели реформацію складу збірної і за різних причин вилетіли майже половина складу, тому е, ті нові дівчата, яких ми привлекли завдяки зборам, які ми провели в Києві, два селекційних збори, і для себе виділили шість-сім гравців, які е, являються іще й наразі кандидатами, да, до збірної в пляжний футбол. Тому ми е, зробили тренувальні цикли і, в принципі, з тим складом вирушили до, на наші змагання. Якщо ви пам'ятаєте, в цьому році у нас була Євроліга і Неом Кап, да, два таких топових змагання. Е, по початку сезону, ну, ми не сподівалися, да, на якісь там досягнення, але по ходу сезону вже, коли команда, ну, дівчата почувствували один одного, тобто і ми якісь там е, тактичні дії провели разом деякий час. І, в принципі, у нас вийшла непогана команда, яка, е, на мою думку, повинна була потрапляти в півфінал Євроліги, але е, якщо ви стежили за, за нашим сезоном в цьому році, е, то виявилось так, що ми не потрапили до півфіналу, але показали досить пристойну гру з тими самими італійками і португалками, і, в принципі, все було в наших руках і ногах. А на турнірі в Неомі е, е, вдалася в знаки пауза двомісячна, яка, ну, протягом двох місяців ми взагалі не тренувалися, але там за три дні зібрались. В принципі, показали непоганий футбол, але технічні помилки і е, деякі стратегічні моменти, скажімо так, протягом того турніру е, привели до того, що ми, на жаль, не вийшли в фінал цих змагань, хоча е, гра зі збірною Бразилії показала, що ми е, дійсно підняли нашу планку досить високо. І завдяки, скажімо так, в лапках, нашим помилках, і там були і суддівські помилки, ну то вже ми не будемо на це зважати уваги, тобто це відбувається кожного року, тому у нас вже імунітет такий є в команді, що ми дуже спокійно до цього відносимося. Ми зробили досить непоганий результат, але ж, в принципі, жалкуємо те, що не дійшли до фіналу.
М, Ну, у нас зараз е, немає дівчат в складу, ті, які мають контракти з командами з великого футболу. Е, Тобто, так, футзал і пересікається, але в літній період, не, скажімо, не, не так плотно. Так? Е, Що ми м, маємо на сьогодення? Те, що нам потрібно, звісно, як і в будь-якому іншому виду спорту, треба постійний тренінг. Якщо він буде відбуватися на постійній, на постійній основі, тоді буде, в принципі, результат. А якщо в такому, в такому рваному темпі, ну, нам не вистачає потім цих двох-трьох днів, е, двох-трьох спарингів з топовими команди, щоб е, потім е, в наступних е, змаганнях, тобто високого рівня, досягати успіху. Оцінювати їх е, дуже прищіпливо ми не маємо права. Вони показали досить пристойний, е, м, скажімо так, рівень свій, той, той, на який ми розраховували. Е, Всі взагалі, нікого відокремлювати не хочу, але непоганий рівень. Е, Вимагати від них щось такого супер е, прогресуючий за такий короткий термін, е, ну, дуже складно. Тому подяка дівчатам, можна оціні- оцінити їх виступ на тверду четвірку. Ну, я по планам зараз на дві тисячі двадцять п'ятий взагалі нічого не можу сказати. Е, Єдине, що мені озвучили, що може в січні місяці ми проведемо турнір тут жіночий е, в гідропарку, а там уже потім будемо е, чекати, чекати розкладу від Б С Ф В, які там змагання у нас на наступний рік. Хотілося б в першу чергу подякувати нашим хлопцям, які нас боронять, які е, віддають всіх себе, щоб ми дійсно е, отримували задоволення е, на піску, грали ігри, грали, виїжджали на турніри. Це дуже важливо для нас. І їм велика подяка і низький уклін за те, що вони роблять. Ми е, з ними, ми шануємо і поважаємо цих людей. З Новим роком вітаємо всю нашу пляжну футбольну спільноту. Хочу побажати усім прихильникам пляжного футболу міцного козацького здоров'я, щоб ми всі були щасливі, щоб ми в наступному році, сподіваюся, жили в мирній країні і отримували Задоволення від тієї справи, якою ми займаємося і якою ми живемо.